Привіт, мене звати Свят, я хочу вам розповісти про фотокниги. Якщо ви думаєте, що фотокнига – це як раніше роздруковані фотографії, просто вставлені в альбом, ні, ви помиляєтесь. Фотокнига – це фотографії, які роздруковані і вже є на розворотах вашої фотокниги. Що саме цікаве, в цю фотокнигу можна вставляти не тільки з професійної зйомки, не тільки з зйомки, яку зробив я. Ні, ви можете фотографії додати сюди, зроблено на телефон, іншими, на інших фотосесій. І взагалі будь-які фотографії можна вставляти картинки або просто пусті міста, щоб там щось дописувати. Я пропоную своїм клієнтам два варіанти фотокниг: розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять та двадцять на двадцять. Хоча розмірів є безліч, про це можемо поговорити окремо. Чим відрізняються фотокниги? Ну, звісно, це ви зрозуміли, це у нас розмір, так? Другий момент – це обкладинка. Вона може бути велюрова, тканина, може бути екошкіра, дерев'яна або фотообкладинка. Що ж, я вам покажу дві книги – це велюрі та тканина. Щодо того, що може бути на обкладинці. Може бути фото, вставка з паспорту або без паспорту, може бути шильда, срібна або золота з різними надписами. Також на тканині можливо тиснення, яке ми можемо для вас зробити. Щодо стандартного варіанту такого альбому, він, як, наприклад, тут, шістнадцять розворотів. шістнадцять розворотів, що це таке? Розворот вважається один, наприклад, два, три і так далі. Да? Тобто це є повний розворот. Сюди ми можемо помістити одну фотографію або декілька. Можемо скомбінувати з них колаж. Наприклад, як тут може поміститися чотири, хоча, якщо чесно, сюди може поміститися і двадцять фотографій на сторінку, так, або на розворіт. Але нащо робити такі малесенькі фотографії, якщо хочеться, щоб вони виглядали дуже великими? шістнадцять розворотів, скільки фотографій сюди може попасти? Моя рекомендація – це в середньому п'ятдесят-шістдесят фотографій. Можна менше, можна, звісно, і більше, як я вже сказав, але не робіть, будь ласка, маленькі мініатюри. Як взагалі відбувається створення цього альбому? Надсилаєте мені фотографії, які хочете, щоб були в альбомі. Ми з вами узгоджуємо макет, показуємо вам, коригуємо, звісно. І далі ми з вами обираємо обкладинку, що буде на обкладинці, і відправляємо його в друк. Щодо розворотів, скільки їх може бути взагалі в альбомі? шістнадцять – це мій стандарт, але ви можете як прибирати, так і додати розвороти в фотокнигу. Мінімальне, яке значення може бути, це десять, менше поліграфія не пропускає. Максимально сорок і більше, в залежності, якого типу альбом хочете зробити і яка буде обкладинка. Фотографії в фотокнизі дуже приємні на дотик, тому що надруковані на шовку. Також вони захищені від часу та від вологості тим, що надруковані на пластику, тобто альбом у нас не деформується.